Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Сьогодні готуємо пляцок зі старого записника під назвою Лисячі нори. Це старий пляцок, який я трішечки видозмінила, але залишилося головне, що випікається одним коржем, без крему, дуже легко, на розрізі цікавий, на смак цікавий. Давайте готувати. Отже, спочатку приготуємо тісто. З'єднуємо жовтки з цукром, перетираємо до посвітління і однорідності. Можна це зробити вінчиком, можна зробити міксером, як вам зручніше. До цієї маси додаємо розтоплене вершкове масло, сметану, перемішуємо. Додаємо розпушувач і в декілька етапів додаємо просіяне борошно. Поступово додаємо, щоб легше нам було вимішувати. Борошно може піти трішки більше або менше, плюс-мінус 50 грам. Тут вже все залежить від борошна. Ми будемо орієнтуватися, як завжди, на консистенцію тіста. Коли ложкою вже важко вимішати, вимішуємо руками. Замішується дуже швиденько, дуже легке. Раніше це тісто входило в основу багатьох пляцків давніх, і воно направду дуже смачне. Отже, тісто замісили, навіть не вимішуємо його до гладкості, може бути ось таке неоднорідне, розділяємо на дві частини. Формуємо дві грудочки, одна у нас йде в холодильник по стандарту, а інша у морозильну камеру. Тим часом ми підготуємо наступні складники. Будемо готувати горіхово-макову начинку. Сухий промитий мак кладемо в блендер, чашу для блендера, додаємо промиті родзинки і це все перебиваємо. Можна перемолоти на м'ясорубці разом мак із родзинками. І якщо ваш блендер трішки більший, як мій, можна одразу з'єднати із горіхами. Я горіхи додаю вже, коли трішки маса втрамбувалася, її стало трішки менше. І теж перебиваємо. Ось така в нас виходить сипуча маса. Сюди ми додаємо цукор, одне яйце, перемішуємо. Додаємо манну крупу і теж перемішуємо. На цьому вже, власне, наша начинка і готова. Беремось за приготування наступної сирної. З'єднуємо сир, яйце, сметану, Плюс даємо ванільний цукор або ванільний екстракт. Всю цю масу перебиваємо блендером. Додаємо цукор і манну крупу. Раніше все це робилося на м'ясорубці. Зараз є блендер, тому набагато простіше. Ось така у нас виходить маса. Начинки готові, тісто готове, повертаємося до тіста із холодильника. Воно стало у нас уже за цей час цупкішим, з ним буде легше працювати. Розтискаємо по формі на пергамент. Можна розкачати, як вам зручніше. Мені зручніше розтискати. Спочатку робимо основу, потім підпихаємо під боки і будемо робити бортики. Ось таким чином. Як бачите, тісто дуже приємно в роботі, просто як пластилін. Основа під пляцок готова. Тепер повертаємося до наших начинок. Спочатку будемо викладати макову у вигляді шахової дошки. Можна робити в рядочок почергово, спочатку макову, потім сирну. Мені так зручніше. Ви дивіться, як вже зручніше буде вам. Спочатку викладаю небагато, не знаю, скільки в мене маси залишиться, потім можна буде зверху додати. Треба, щоб у нас гарно вийшла картинка. Маса залишилася, тепер докладаємо зверху. Робимо такі собі купочки. Беремося до другої начинки сирної, вкладаємо її поміж горіхову. Як бачите, все дуже просто і гарно виходить. У нас вимальовується така шахова дошка. Підправляємо, де там бракує начинки, і беремося за білкову. Білки збиваємо до пивної піни. Додаємо одразу весь цукор, плюс сюди додаємо кисіль. Це вже моє доповнення, це не обов'язково, можна без киселю. Збиваємо до глянцевого блиску, стійких піків нам тут не потрібно. Ось такого стану білки просто ідеальні. Виливаємо білки на начинки, гарненько розправляємо і бачимо, що все дуже просто. Виглядає ніби багато процесів, але направду все готується дуже швиденько. Беремо тепер другу частину тіста із морозильної камери, вона трішечки навіть примерзло, і натираємо на грубій терці зверху.
Повністю все тісто затираємо. Відправляємо в розігріту духовку, випікаємо за температури 160 градусів, орієнтовно 50-60 хвилин до зарум'янення, орієнтуйтесь на свою духовку. У нас випікався 50 хвилин. Після повного охолодження виймаємо з форми і нарізаємо. Тільки обов'язково після повного, тому що якщо будемо виймати теплим, то є шанс його пошкодити. Начинки чудово компонуються із тістом, гарненько все пропікається і дуже гарно, і дуже смачно. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд, підписуйтесь на наш канал, підтримайте українське. І хай вам все вдається, друзі!